вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень коштує в нас сидіння універсальне, котре підходить на трактори New Holland, Case, CLAAS, John Deere і навіть можна ставити на М Т З. З вами Агрокраїна Дніпро. І подивіться, це саме мінімальна комплектація. Воно йде на пружинках і на амортизаторі. Є регулювання ось таке по вазі, регулювання вперед-назад, регулювання куту нахилу спинки. До речі, ці механізми дуже класно працюють. Далі регулювання, ось дивіться, підлокотників і навіть регулювання підголовника. Класна екошкіра, ось така товста, і коли її, ну, торкаєшся до неї, то таке відчуття, нібито реально натуральна шкіра. Ну, це не ось таке, розумієте? Класна якість. Мені дуже подобається, все, все акуратно зроблено, так що, друзі, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.